Всім привіт! З вами я Чоловік Павук. І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, але ми будемо грати у повністю плоскому світі. Але, по-перше, у нас буде бонусна скриня. Ось вона. І по-друге, там є камінь. А ми починаємо. Тут є ростки. Це дуже, придуже добре. Так, це все, що, в принципі, є у нас. У нас більше нічого немає. Але усе одно у нас є кірка, тому що є бонусна скриня. І за цього ми можемо окупатися. Але вряд ли ми тут знайдемо якісь руди. Але я не знаю, в принципі. Так що можна перевірити, є тут руди або ні. Чи це слайми. Так їжа нам буде потрібна якась. Кровать! Тоді лучше робити критику удари. Підемо назад. Нам все потрібно. І якась база теж. Тільки із цих тупих слаймів. Верстак більше, я не буду крафтити більше.
Тому що і так нужно бути дуже обережним. І, в принципі, кам'яні ресурси — це буде все, що у нас. Це все буде. Немає ніякого заліза. І це не Java, щоб тут генералось <coughs> там селище і т.д. Такого нема на бедрокі. І до цього це виживання буде дуже, і дуже, і дуже, дуже, дуже прикольним. І я вже можу слайм блок зробити. Але у нас вже є щось типу бази. Ніяк в першому разі, щоб який був 3 роки тому. Ми що там 5 днів були. А, давайте? Це буде зовсім 5 днів виживання. Так, це буде виживання 5 днів. Ні, 10. В хардкорі. Це 10 днів виживання в хардкорі. У Майнкрафті П. В плоскому світі. Це таке потрібно, щоб ми могли забарикадувати. Ну, так нормально. Вже так тут уютненько даже. Ну і що ми увесь час будемо робити? Чекати, щоб дерев'я виросли. Ну ладно. Будемо чекати. Так, я не знаю, скільки часу пройшло. Що там? А, тут ніч чи що? А ну так, ще посплю тоді. Дивимося, скільки днів? Зараз. А то вже один день пройшов. Я не думаю, що за один день вони виросли. Фіга. Що? Що?
Якого біса? Боже мій. Росток! Два ще. Хоп. Хоп. Все, ми багаті, у нас дуже багато де. По 4 вже 5. 6. 7. 8. Ей. 8. 9. 10. 9, 10. Вже нема одного дерева. Палка у нас є. 11. 12 даже. 13.
That's it. Attention, please. 90 скільки? Жесть, я багатий. Лопату не знаю на що. А, ну так. Що, дивіться, що робити. Відійду і тут арам сам сам, арам сам сам, гуля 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 гуля, арам сам сам, арам сам сам, арам сам сам, гуля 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 гуля, арам сам сам. Ну, це чисто блоки. Це блоки. Хочу якось розділити на 5 частин. Ці всі відео. І коли сонце буде рівно там, тоді закінчиться перша частина. І поки що ми почнемо чуть-чуть переплавляти. Ну, ось же почти. Ну і все. Зараз вже будемо закінчувати. Так, піпець. Ми можемо мізки зробити. Ладно. Вже будемо прощатися. Зроблю третє лицо, тому що я хочу і можу. Все, з вами був Ян Чоловік-павук. Всім пока-пока.